Привіт, друзі! Постійно получаю від вас фідбек по своєму контенту і помітив, що є досить багато тем, які потрібно закривати ось такими короткими відео. Сьогодні ми поговоримо про розділи, або їх ще називають епізоди на YouTube. Що це таке? На багатьох відео ви могли побачити, що на лінії таймлайну є ось такі коротенькі полосочки, і відео ділиться на маленькі розділи, де кожен відповідає за якусь певну тему, або просто виділяє якісь круті моменти з-поміж всього ролика. Щоб додати такі ж розділи для свого ролику, вам потрібно прописати тайм-коди в описі свого відео. Зараз ви бачите, як це приблизно виглядає. Що важливо пам'ятати, тайм-коди повинні починатися з нуль нуль двокрапка нуль нуль, грубо кажучи, тобто нуль хвилин нуль секунд, якщо відео йде більше години, то ще й нуль годин. І що кожен з розділів має бути не коротше, ніж десять секунд. Якщо перший або другий пункт не будуть виконані, то відповідно і розділи теж не будуть працювати. Окрім підвищення ю екс і зручності для глядачів, тайм-коди і розділи несуть і додаткову користь для вас. Кожен з епізодів в Google ранжується як окреме відео. Ну, це не зовсім так, але можна сприймати щось на кшталт цього. Якщо, наприклад, ми візьмемо пункт треш ніші на YouTube, це не прописано ніде в назві, цього нема ніде в тегах. І, наприклад, ми вб'ємо це в пошуку. Спеціально вбиваю в вкладці інкогніто, щоб пошук не був персоналізований, і ми бачимо, що по цій темі мій ролик перший в списку. Якщо ми перейдемо в відео, тут ми побачимо, що проіндексувався саме ось цей епізод. Відповідно, за рахунок добре прописаних тайм-кодів і внесення туди певних ключових слів, ви можете також получати трафік з пошуку Гугла і Ютубу. На цьому на сьогодні все. Не забувайте про лайки, підписки, коментарі, переходьте в телеграм-канал і залишайте в коментарях ваші запитання, на які ви б хотіли отримати відповідь у вигляді ось такого коротенького ролика. До зустрічі!